Вітаю, шановні дев'яті класи. І сьогодні на уроці правознавства ми поговоримо про охорону правопорядку та правоохоронну діяльність. На двох попередніх уроках ми з вами ознайомились з деякими юридичними професіями. Діяльність представників різних професій тісно пов'язана між собою. Для того, щоб суд розпочав кримінальне провадження, він має отримати обвинувальний акт разом з іншими матеріалами. Цей обвинувальний акт передає до суду прокурор. Готує обвинувальний акт слідчий, а прокурор його тільки затверджує. Однак при цьому здійснює процесуальне керівництво досудовим розслідуванням. У роботі слідчому допомагають оперативні підрозділи Національної поліції, а досить часто патрульні чи та дільничні офіцери поліції. Правовий статус саме цих осіб ми маємо сьогодні дослідити. Для забезпечення верховенства права в суспільстві, в суспільстві держава проводить правоохоронну діяльність, яка спрямована на захист прав і свобод громадян та гарантії їх здійснення. Для її ефективного здійснення держава створює правоохоронні органи. Це державні органи, що проводять правоохоронну діяльність, основним завданням якої є боротьба зі злочинністю та іншими правопорушеннями у всіх сферах суспільного життя, забезпечення охорони прав і законних інтересів фізичних та юридичних осіб, а також держави в цілому від протиправних посягань. Для правоохоронних органів характерні такі ознаки, як вони здійснюють свою діяльність на основі закону та відповідно до закону, їхня діяльність спрямована на забезпечення законності та правопорядку, вони наділені відповідними правами та мають специфічну компетенцію для запобігання правопорушень, розгляду справ, що пов'язані з правопорушенням, і наділені повноваженнями застосовувати певні заходи державного впливу, може бути арешт, штраф, конфіскація майна чи інше. Правоохоронними органами в Україні є органи прокуратури, органи внутрішніх справ, органи Служби безпеки, митні органи, органи охорони державного кордону, органи Державної фіскальної служби, органи і установи виконавчих виконання покарань, органи Державної контрольно-ревізійної служби, органи рибохорони, органи Державної лісової охорони і інші органи, які здійснюють правозастосовні або правоохоронні функції. Головною метою діяльності цих органів є охорона правопорядку, яка здійснюється у встановленому законом порядку. Кожен правоохоронний орган має свій правовий статус, який закріплений спеціальним законом. Він регламентує їхні права, обов'язки і особливості прав... діяльності. Правоохоронні органи є важливою ланкою системи державних органів України, мета, завдання і функції якої полягають у забезпеченні законності і правопорядку у всіх сферах життєдіяльності держави.
Найпопулярнішим правоохоронним органом є Національна поліція, тому ми сьогодні поговоримо саме про неї. У дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні розпочалася реформа Національної поліції, метою якої було поширення, викоренення корупції та беззаконня із судової та правоохоронної системи. Закон України про Національну поліцію визначив правові засади організації та діяльності поліції, статус поліцейських, а також порядок проходження служби в Національній поліції України. Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки та порядку. Поліція призначена для захисту життя, здоров'я, прав і свобод громадян України, іноземних громадян, осіб без громадянства, а також для протидії законності, злочинності, охорони громадського порядку, власності та для забезпечення громадської безпеки. Поліція проводить свою діяльність на таких принципах. Перше – це верховенство права. Поліція у своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Друге – це дотримання прав і свобод людини. Під час виконання своїх завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, гарантованих Конституцією та законами України, а також міжнародними договорами України. Принцип законності. Поліція діє виключно на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законом України. Поліцейському заборонено виконувати злочинні чи явно незаконні розпорядження та накази. Принцип відкритості та прозорості. Поліція забезпечує постійне інформування органів державної влади та громадськості про свою діяльність у сфері охорони та захисту прав і свобод людини, протидії злочинності та забезпечення публічної безпеки та порядку. Принцип політичної нейтральності. Поліція забезпечує захист прав та свобод людини незалежно від політичних переконань та партій, партійної належності. Поліція у своїй діяльності є незалежною від рішень, заяв чи позицій політичних партій та громадських об'єднань. Принцип взаємодії з населенням на засадах партнерства. Діяльність поліції здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням, територіальними громадами та громадськими об'єднаннями на засадах партнерства і спрямована на задоволення їхніх потреб. І принцип безперервності. Поліція забезпечує безперервне та цілодобове виконання своїх завдань. Кожен має право в будь-який час звернутися за допомогою до поліції або поліцейського. Якщо казати про завдання поліції, то вони є ось такими, як забезпечення публічної безпеки та порядку, охорона прав і свобод людини, а також інтересів суспільства і держави, протидія злочинності, надання в межах визначених законом послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайної ситуації потребують такої допомоги. Систему Національної поліції складають центральний орган управління Національною поліцією і територіальні органи Національної поліції. До складу апарату центрального органу управління поліції входять організаційно поєднані структурні підрозділи, що забезпечують діяльність керівника поліції, а також виконання покладених на поліцію завдань. У складі поліції функціонують такі підрозділи, як кримінальна поліція, патрульна поліція, поліція охорони, спеціальна поліція, поліція особливого призначення, органи досудового розслідування. З метою поліпшення роботи відомства в сучасній Україні до роботи в органах правопорядку все ширше застосовують жінок. Сьогодні в структурі Національної поліції України працює майже двадцять два відсотки жінок. Хто ж такі поліцейські? Поліцейським є громадянин України, який склав присягу поліцейського, проходить службу на відповідних посадах у поліції і якому присвоєно спеціальне звання. Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. На службу в поліцію можуть бути прийняті громадяни України віком від вісімнадцяти років, які мають повну загальну середню освіту, незалежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, які володіють українською мовою. Громадяни України, які виявили бажання вступити на службу в поліцію з метою визначення стану їхнього здоров'я, зобов'язані пройти медичне обстеження, також перевірка рівня фізичної підготовки, психофізіологічне обстеження, обстеження на предмет виявлення алкогольної, наркотичної та токсичної залежності. Крім того, вони повинні пройти тестування на поліграфі за наявності їхньої згоди та спеціальну перевірку. Прийняття на роботу в поліцію відбувається на конкурсній основі. Не може бути поліцейським особа, визнана недієздатною або обмежено дієздатною особою, особа, засуджена за умисне вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, зокрема судимість якої погашена чи зняття, знята у визначеному законом порядку, особа, яка має непогашену або не зняту судимість за вчинення злочину, крім реабілітованої, особа, до якої були застосовані заходи адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, особа, яка відмовляється від процедури спеціальної перевірки під час прийняття на службу поліції або від процедури оформлення доступу до державної таємниці, якщо для виконання нею службових обов'язків повинен потрібен такий доступ. Особа, яка має захворювання, що перешкоджають проходженню служби в поліцію, особа, яка втратила громадянство України та або має громадянство іноземної держави, або особа без громадянства, і особа, яка надала завідомо неправдиву інформацію під час прийняття на службу в поліцію. Це ті Особи, які не мають права стати поліцейськими. Поліцейські зобов'язані неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регулюють діяльність поліції і присяги поліцейського. Професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових обов'язків, наказів керівництва. Поважати і не порушувати права і свободи людини. Надавати невідкладну, зокрема домедичну і медичну допомогу особам, які постраждали внаслідок правопорушень, нещасних випадків, а також особам, які опинилися в безпорадному стані або стані небезпечному для їхнього життя чи здоров'я. Зберігати інформацію з обмеженим доступом, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків, та інформувати безпосереднього керівника про обставини, що унеможливлюють його подальшу службу в поліції або перебування на займаній посаді. Поліцейський на всій території України, незалежно від посади, яку він займає, місце знаходження і часу доби в разі звернення до нього будь-якої особи із заявою чи повідомленням про події, що загрожують особистій чи публічній безпеці, або в разі безпосереднього виявлення таких подій, зобов'язаний вжити необхідних заходів з метою рятування людей, надання допомоги особам, які її потребують, і повідомити про це найближчий орган поліції. Звертаючись до особи або в разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на вимогу особи службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з складеною в ньому інформацією, не випускаючи службове посвідчення з рук. Найважливіші повноваження поліції – це здійснення превентивної та профілактичної діяльності, спрямованої на запобігання вчиненню правопорушень, виявлення причин та умов, що сприяють вчиненню кримінальних та адміністративних правопорушень та вживання в межах своєї компетенції заходів для їх усунення, вживання заходів з метою виявлення кримінальних адміністративних правопорушень, припинення виявлених кримінальних, кримінальних та адміністративних правопорушень, вживання заходів, спрямованих на усунення загрози життю та здоров'ю фізичних осіб і публічній безпеці, що виникли внаслідок учинення кримінального адміністративного правопорушення, здійснення своєчасного реагування на заяви та повідомлення про кримінальне адміністративні правопорушення або про події, здійснення досудового розслідування кримінальних правопорушень в межах визначених підслідності, розшук осіб, які переховуються від органів досудового розслідування, вживання заходів для забезпечення публічної безпеки і порядку на вулицях, площах, у парках, скверах, на стадіонах, вокзалах, в аеропортах, морських та річкових портах, інших публічних місцях, регулювання дорожнього руху, здійснення контролю за дотриманням правил дорожнього руху його учасниками, вживання всіх можливих заходів для надання невідкладної, зокрема домедичної і медичної допомоги особам, які постраждали, забезпечення безпеки взятих під, під захист осіб і вживання заходів для запобігання та припинення насильства в сім'ї. Окрім поліцейського, точніше, поліцейські ми називаємо всі, але в поліцейському, в поліції є свої підрозділи. Почнемо з патрульної поліції. Це підрозділ Національної поліції України, що здійснює цілодобове патрулювання вулиць, а також першими реагує на виклик сто два з метою забезпечення публічного порядку і безпеки, захисту прав громадян, а також безпеки дорожнього руху. Патрульна поліція складається з патрулів на машинах, які патрулюють свої квартали, квадрати і забезпечують порядок у них, швидко, оперативно реагують на виклик. Та піші патрулі. Це головне завдання яких працювати із жителями мікрорайону, де здійснюється патрулювання, і вирішувати проблеми на місцях, в тому числі спільно з населенням. Основним завданням патрульної поліції є а, запобігання злочинам, затримання правопорушника, порушників, забезпечення безпеки на вулицях і в громадських місцях, домагатися того, щоб люди почувалися в безпеці, допомога людям, які потрапили в скрутне чи кризове становище, та завоювання довіри та поваги громадськості. Положення про патрульну службу ем ве ес визначає, що основну її діяльність становлять концепція поліція та громада, тобто налагодження співпраці та створення зворотнього зв'язку з суспільством. Реалізація такого підходу полягає у співпраці та взаємодії з населенням, громадськими організаціями, іншими підрозділами органів внутрішніх справ з метою запобігання правопорушенням, забезпечення безпеки, зниження рівня злочинності, а також установлення довірливих відносин між поліцією та населенням. Поліцейські зобов'язані реагувати на будь-які вияви неправомірного поводження. Якщо ви стали свідком чи учасником такого, телефонуйте на лінію сто два або кличте поліцейських, якщо вони в зоні досяжності. Немає ситуації, на які поліція мала б право відмовитись реагувати. І навіть якщо виникають певні труднощі, які патрульний поліцейський не може вирішити на місці, він має роз'яснити громадянину, куди по закону звернутися із тією чи іншою проблемою. Потреба у зверненні до поліції може виникати у зв'язку з різними життєвими ситуаціями, які можуть як залежати від нас, так і ні. У поліцію потрібно звертатися у випадках, якщо особа хоче здати екзамен на право водіння автомобіля чи мотоцикла, особа придбала і їй потрібно зареєструвати автомобіль або мотоцикл, особа хоче стати власником мисливської та газової зброї, людина втратила, загубила цінну річ, пропав хтось із родичів і невідомо, де він протягом трьох днів, людина потрапила або стала свідком дорожньо-транспортної пригоди, людина стала свідком правопорушення, щодо особи її рідних скоєно правопорушення.
У разі, якщо проти людини був скоєний злочин або правопорушення, вона має право звернутися із заявою до поліції. Законодавством не передбачено особливих вимог чи певної форми щодо написання заяви про вчинення злочину, але вона обов'язково повинна містити конкретні відомості про вчинення злочину та прохання особи прийняти невідкладно, зареєструвати заяву про вчинення злочину та внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, а також розпочати за цією заявою досудове розслідування у формі досудового слідства. У заяві можна зазначити докази чи вказівки на те, як їх можна отримати, наприклад, дані осіб, які можуть підтверджувати обставини, тобто свідки, якщо такі дані є. Якщо звернення не є анонімним, то варто зазначити своє прізвище, ім'я по батькові, адресу та номер телефону. Зауважу, що за завідомо неправдиву інформацію про вчинення злочину передбачено кримінальну відповідальність. Ще одним підрозділ є дільничним офіцером поліції. Дільничні інспектори поліції працюють на територіях, які закріплені за кожним із них. Це може бути мікрорайон у місті, так і окремо взятий населений пункт, одне чи декілька. Головне завдання дільничих – це провести проведення загальної та індивідуальної профілактичної роботи серед жителів адміністративної дільниці, охорона громадського порядку та забезпечення громадської безпеки на території, що обслуговується, робота з населенням та громадським формуванням на адміністративній ділянці щодо охорони громадського порядку та громадської безпеки, профілактика правопорушень та боротьба зі злочинністю, участь разом з іншими службами та підрозділами органів внутрішніх справ у виявленні, запобіганні, припиненні адміністративних правопорушень та злочинів, а також у розкритті злочинів, учинених на території адміністративної дільниці. Основною функцією працівника служби дільничих інспекторів поліції є забезпечення прав і свобод людини, її безпека та захист від протиправних посягань, надання у межах своїх повноважень правової, соціальної допомоги та інших послуг населенню. Добір кандидатів на посаду дільничих офіцерів поліції відбувається на конкурсній основі. До участі в конкурсі допускаються громадяни України, які мають повну вищу освіту та не мають судимості. Ті, чиї дані відповідають вимогам посад, проходять відбір. Він заключається в декілька сім ключових етапів. Перше, це, звичайно, ви подаєте заявку, яку можна подати на офіційному сайті поліції. Базові вимоги до кандидата на службу поліції я вже назвав. Громадянство України, вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, повна середня освіта, виконання умов щодо кандидатів, передбачених законодавством.
Друге, це, а вже ж, ви проходите тестування або тест загальних навичок, який перевіряє кандидата на аналітичні та логічні здібності. Далі йде спеціальна перевірка. Стосовно кожного кандидата проводиться перевірка щодо обмежень, пов'язаних із прийняттям до поліції згідно з законом України. Далі йде етап медичного обстеження. Служба в поліції потребує високого рівня фізичного розвитку, сил і витривалості та, відповідно, рис психологічного профілю. Тому до кандидатів встановлені особливі вимоги щодо стану здоров'я, фізичного розвитку та індивідуальних психофізіологічних особливостей. В даному випадку можна звернути увагу на перелік найпоширеніших обмежень у стані здоров'я, за якими кандидати не можуть бути допущені до служби в поліції. Це зір, слух, мова та загальний стан. Якщо цього у вас немає, то зверніть увагу ще і на етап перевірки рівня фізичної підготовки. Тобто ви проходите тестування кандидатів за нормативом. Це біг, комплексна силова вправа, і рівень фізичної підготовки має відповідати результати задовільно або вище за кожен з нормативів. Далі настає етап, ну, це мінімальне, мінімально те, що можна зробити, щоб вступити в поліцію. Далі у вас психологічне тестування, складається з питань з готовими варіантами відповіді та не потребує жодної спеціальної підготовки та не покликане оцінювати рівень знань. І далі, після того, як ви всі ці етапи пройшли, у вас етап співбесіди з поліцейською комісією. Під час співбесіди поліцейська комісія спілкується з кандидатом, вивчає надані матеріали та результати попередніх етапів конкурсу. Ті, хто успішно пройшов усі сім етапів відбору, обов'язково направляються на навчання і працюють у відповідному підрозділі. Ще одним підрозділом Національної поліції є кіберполіція або Департамент кіберполіції Національної поліції України. Це міжрегіональний територіальний орган Національної поліції України, який входить до структури кримінальної поліції Національної поліції та відповідно до законодавства України забезпечує реалізацію державної політики у сфері боротьби з кіберзлочинністю, організовує та здійснює відповідно до законодавства оперативно-розшукову діяльність. Спеціалізується на попередженні, виявленні, припиненні та розкритті кримінальних правопорушень, механізмів підготовки, вчинення або приховування яких передбачає використання електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів, телекомунікаційних та комп'ютерних інтернет-мереж чи систем. Основне завдання кіберполіції – це реалізація державної політики у сфері протидії кіберзлочинності, завчасне інформування населення про появу новітніх кіберзлочинів, впровадження програмних засобів для систематизації та аналізу інформації про кіберінциденти, кіберзагрози та кіберзлочини, реагування на запити закордонних партнерів, що надходитимуть каналами національної цілодобової мережі контактних пунктів, участь у підвищенні кваліфікації працівників поліції щодо застосування комп'ютерних технологій протидії злочинності, участь у міжнародних операціях та співпрацях в режимі реального часу і протидія кіберзлочинам в сфері використання платіжних систем. Це скімінг або шимінг, це незаконне е, копіювання вмісту треків магнітної смуги банківських карток. Це також креш-трапінг, тобто викрадення готівки з банкомата шляхом встановлення на шатер банкомату спеціальних утримуючих накладок. Це кардінг і несанкціоноване списання коштів з банківських рахунків. Вимога до кандидатів на посади інспекторів кіберполіції – це прагнення до якісних змін, громадянство України віком від двадцяти одного року, відсутність судимості, юридична освіта, знання чинного законодавства України в сфері правоохоронної діяльності, володіння основами комп'ютерної грамотності на рівні досвідченого користувача, мінімальні навички комп'ютерно-технічних досліджень, володіння українською та англійською мовою та аналітичні здібності і достатній рівень фізичної підготовки. Ще одним відділом є поліція охорони. Це єдина в Україні охоронна структура, працівники якої мають визначені законом права та повноваження на озброєну охорону та застосування владних функцій щодо правопорушень. Після створення Національної поліції юридичні та фізичні особи, котрі користувалися послугами Державної служби охорони, перейшли під захист поліції охорони. Поліція охорони надає такі послуги: охорона квартир та будинків, охорона об'єктів, фізична охорона, пультова охорона, монтажні послуги, терміновий виклик поліції, джі пі ес, охорона цінностей, фізична безпека та швидке реагування. Дуже важливим є і органи досудового розслідування, що є головним, є головним слідчим управлінням Національної поліції, слідче управління головних управлінь Національної поліції в місті Києва, областях, Автономній Республіці Крим та місті Севастополь, слідчі відділи територіальних органів поліції. Керівником, керівним органу досудового розслідування є заступник голови Національної поліції України, начальник головного слідчого управління. На органи досудового розслідування покладаються такі завдання, як збирання, оцінка, перевірка та використання доказів з метою попередження, запобігання кримінальним правопорушенням та розслідування кримінальних проваджень, установлення об'єктивної істини, забезпечення правильного застосування закону. І останній відділ, який ми розглянемо, це поліція особливого призначення.
Департамент поліції особливого призначення, Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це міжрегіональний територіальний орган Національної поліції, який створений у січні двадцять третього року для безпосереднього виконання функцій і забезпечення публічного громадського порядку та безпеки громадян. Є КОРД – це Корпус оперативно-раптової дії, підрозділ Національної поліції для вирішення надзвичайних ситуацій, рівень яких є настільки високим і складним, що може перевищити можливість сил оперативного реагування чи оперативно-розшукових підрозділів. Це колишній підрозділ СОТ. І є ПОП – Поліція особливого призначення. Це підрозділ Національної поліції для підтримки публічної безпеки та охорони публічного порядку, у тому числі під час проведення масових заходів, забезпечення особистої безпеки громадян, захист їх прав, свобод, законних інтересів, здійснення охорони території. Це колишній підрозділ Беркут. На сьогодні це все, що ми повинні з вами визначити. Для актуалізації своїх знань, будь ласка, опрацюйте перше завдання, зупиніться і опрацюйте, і друге завдання, теж зупиніться та опрацюйте. Домашнім завданням за нашим матеріалом а, треба виконати, прочитати сторінки підручника і виконати одне із завдань, яке у нас є. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.